Давня українська література. Слово про похід Ігорів. Переклад Максима Рильського. Чи не гоже було б нам, браття, розпочати давніми словами скорбну повість про Ігорів похід Ігоря Святославовича, а зачати нам отую пісню по сьогоденних бувальщинах, не по намислу Бояновім? Боян бо наш віщий, як хотів кому пісню творити, розтікався мислю по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами. Спогадає перших днів у Собиці, випускає він 10 соколів, а на зграю лебединою, котру сокіл доганяє, та перша і пісню зачинає. Чи старому князю Ярославові, чи Мстиславові Хороброму, що зарізав Редедю перед полками касоськими, а чи красному Роману Святославовичу, Боян же, браття, не 10 соколів. Напускав на зграю лебединою, накладав він на живі струни віщі персти свої, і самі вони славу князям рокотали. Зачнемо ж ми, браття, від старого Володимира до Ігоря сьогоденного. Ігор сей, славен князь, міцю розум оперезав, мужністю сердечною нагострив, ратного духу виповнився, та й повів полки свої хоробрі на землю половецьку, за землю руську. О, Бояне, солов'ю наш давній, тобі б сей похід ощебетати, по дереву мислі порхаючи, розумом ширяючи під хмарами, давню славу звиваючи з новою, летючи тропою трояновою через степи на море, тобі б співати пісню Ігореві, Ігореві Олега внукові, не буря ясних соколів занесла через поля широкі. Галяч лине з граями к Дону великому. А чи так би заспівати тут, віщий Бояне, внуче Велесів? І ржуть коні за Сулою, слава дзвенить у Києві, сурми сурмлять в Новгороді, стяги мають у Путівлі граді, дожидає Ігор брата Всеволода. Каже йому Буйтур Всеволод: один брат, один світ світлий Ігорю, обидва ми, Святославовичі, сідлай, брате, свої коні бистрі, мої бо вже готові стоять, під Курськом осідлані, а мої куряни вправні воїни, під сурмами сповиті, під шоломом викохані, з кінця списа годовані, всі путі їм відомі, яруги їм знайомі, луки в них напружені, сагайдаки відкриті, шаблі нагострені, самі скачуть, як вовки сірі в полі, шукаючи собі честі, а князеві слави.
Глянув Ігор на ясне сонце та й побачив, військо тьма покрила, і сказав до дружини вояцтва: «Браття мої, друзі вірні, лучче нам порубаними бути, ніж полону зазнати. А сядьмо, браття, на бистрі свої коні, на синій Дон погляньмо». Зажадалося князеві на провіщення не зважати, пошукати долі на Дону великім. Хочу, каже, з вами, русичі, чи списа зломити при полі половецькому, та й наложити головою, чи шоломом пити воду з Дону. Ой же, ступив та Ігор князь у золоте стремено та й поїхав по чистому полю. Сонце йому тьмою шлях закрило, буря розбудила птаство, звіра в табуни і збила свистом. Див кричить наверху дерева, велить послухати землі незнаній, Волзі та й морю, сулі та й сурожу, корсуню ще й тобі, тмутороканський ідоле. А половці дорогами небитими помчалися к Дону великому. Риплять вози опівночі, мов ті лебеді ячать сполохані. Ігор на Дон війська веде, а вже лихо його тяжке є. Підстерігають птахи на дубах, вовки грозу в ярах навивають, орли білозерці клекотом звірину скликають на кості, лисиці брешуть на щити багряні, о руська земле, уже ти за могилою. Довго ніч темніє, зоря світ запалала, сивий туман покриває поле, примовкає солов'їний щебет, галчиний гомін здіймається, загородили русичі поле щитами багряними, шукаючи собі честі, а князеві слави. У п'ятницю рано пораненьку розтоптали вони полки погані, полки половецькі, стрілами у полі розсипались, умикали красних дівчат половецьких тканинами, оксамитами та кожухами, ще й уборами пишними половецькими мости по болотах вимощували, багряне древко, а корогва біла, багрян бунчук, а держало срібне відважному Святославовичу. Дрімає в чистому полі Олегове гніздо хоробре, далеко залетіло, залинуло, не вродилось воно кривду терпіти ні від сокола, ні від кречета, ані від чорного того ворона, від поганого половчанина. Біжить гзак, сірим вовком стелиться, кончак слід йому показує, к Дону великому. Ой, рано вранці пораненьку, кривава зоря світ день ізвістує, чорні хмари надходять з моря, чотири сонця закрити хочуть, трепече в них синя блискавка, бути грому великому, литися дощеві стрілами з Дону великого.
Тут же то списам поламатися, тут же то шаблям пощербитися, об шоломи половецькі, на річці Каялі, близько Дону великого, о руська земле, вже ти за могилою, се вітри внуки Стрибогові віють з моря стрілами на хоробрі полки Ігорові. Земля гуде, вода в ріках каламутиться, порохи поле вкривають, гомонять стяги, половці наступають від Дону, від Дону та й від моря, і відо всіх сторін широких. Обступили полки руські, діти бісові поле чисте криком перегородили, а хоробросильні русичі своїми щитами багряними. Славний Яртур Всеволоде, стоїш ти на полі ратному, сиплеш на воїнів стрілами, гримиш об шоломи половецькі мечами гартованими, де тільки тур виросте, золотим своїм шоломом посвічуючи, там і лежать зітнуті нечестиві голови половецькі, ще й шоломи аварські, шаблею посічені булатною. Твоєю, Яртуре Всеволоде, чи то на рани зважати йому, що забув і почесті, й життя своє, і веселий Чернігів город, і отецький золотий престол, і всі звичаї та обичаї красної своєї дружини Глібівни. Були віки Троянові, минулося літа Ярославові, одгули війни Олегові, Олега Святославовича. Той бо Олег мечем незгоду кував, стріли розсівав по землі, як ступав він в золоте стремено у Тмуторокані. Дзвін той чув син Ярославовів, великий Всеволод, а Володимир, князь у Чернігові, уші собі щоранку затикав. Бориса ж В'ячеславовича хвальба на суд привела, на тирсі зеленій, погребний покров слала, карала за кривду Олегову, молодого князя відважного, тож із каяли тієї і звелів князь Святополк тіло батька свого взяти, між іноходцями угорськими покласти, вести до святої Софії Київської. От тоді за Олега Гориславовича сіялись росли усобиці, гинули внуки Дажбогові, в княжих чварах віку позбавлялися. От тоді в землі руській не так ратаї гукали-покликали, як ворони крякали-кричали, за трупи перекір маючи, чорні галки одна одну кликали, на поживу вилітаючи в поле. Так було за битв колишніх, а такого побою ще не чувано. Зранку красного до вечора, з вечора до світу ясного летять стріли гартовані, гримлять шаблі об шоломи, тріщать списи булатні у полі невідомому серед землі половецької.
Чорна земля під копитами кістьми засіяна, кров'ю полита. Тугою зійшли тії кості на руській землі. Що то шумить, що то дзвенить перед зорею ранньою, Ігор полки свої повертає, жаль йому брата любого Всеволода. Бились день та бились і другий, а на третій, в південну годину, похилились Ігорові стяги, тут брати розлучились. Над рікою Каялою бистрою не стало вина кривавого, закінчили своє погуляння русичі, сватів своїх добре напоїли, самі полягли за землю руську. Никне трава жалощами, древо з туги к землі клониться, невесела, браття, настала година. А що силу руську пустиня вкрила? Встала тоді обида в силах Дажбожого внука, дівою ступила на землю Троянову, сплеснула крильми лебединими, на синьому морі біля Дону плещучись. Прогнала часи достатку, перестали князі невірних воювати, стали один одному казати: «Се моє, а се теж моє, брате». Стали вони діла дрібні вважати за великі, на себе самих підіймати чвари, а невірні з усіх сторін находили, землю руську долали. Ох, далеко ж ти залетів, ясен соколе, птиць край моря побиваючи. Ігореве військо преславного до віку вже не воскресити. Зайшов тоді стогін великий, розтялися тяжкі прокльони по землі руській. Ой, покликнули карна і жля, побігли по руській землі, огонь роздмухуючи в розі полум'яному. Жони руські заплакали, словами промовляючи: вже ж нам про милих своїх ні мислю не помислити, ні в думці не подумати, ні очима їх не побачити. Вже ж нам серебром золотом до віку не тішитись. Застогнав тоді Київ тугою, заголосив Чернігів напастями, журба розлилась по руській землі, печаль гірка розтеклася. А князі самі на себе незгоду взяли кувати, а невірні набігали на руську землю, по білиці з двору данини брали. Тож бо два хоробрі Святославовичі, Ігор та Всеволод, розбудили лихо недобре, що приспав був отець їх, Святослав Грізний Великий Київський. Був же він грозою на ворога, приборкав його полками сильними, ще й мечами булатними наступив на землю половецьку, потоптав гори та яруги, скаламутив ріки і озера, висушив болота й потоки, а невірного Коб'яка з Лукомор'я от залізних полків половецьких, мов би той вихор вихопив, і упав Кобяк у Києві, у світлиці Святославовій.
Тут німці і венеційці, тут греки і мурав'яни, славу співають Святославові, гудять Ігоря Святославовича, що потопив скарби в Каялі Половецькій, руського золота в неї насипав. Пересів Ігор князь із сідла золотого в сідло невольницьке, мури в містах засмутилися, померкли веселощі. Смутен сон приснився Святославові на горах київських. Укрили мене, каже, з вечора чорним запиналом на ліжку тисовому. Черпали мені синього вина з отрутою мішаного, сипали мені на лоно сагайдаками порожніми поганськими перли великі. Та ще й мене голубили, а вже в моїм теремі золотоверхім покрівля розвалена. З вечора до ранку самого сизокрилі ворони крякали. Коло Плісненська на оболоні похоронні сани їхали до синього моря. І сказали бояри князеві: туга князю ум полонила, се ж бо злетіли два соколи з отецького столу золотого пошукати города Тмуторокані, а ще й з Дону шоломом напитись. Повтинали поганці їм крила, закували їх самих у залізо. Темно було того дня, померкли два сонця, два багряні стовпи погасли, ще й два молоді місяці, Олег і Святослав, тьмою огорнулись. На річці Каялі мла світ закрила, розсипались по землі половці, мов та зграя лютих пардусів, потопили наших у морі. Хану своєму велику дали потугу, вже ганьба славу поборола, вже насильство побило волю, вже див шугнув на землю. Заспівали готські діви красні на березі синього моря. Руським золотом видзвонюють, співають про часи недавні, славлять помсту Шароканову. А нам тепер, друзі, дружино, не до веселощів. Зронив тоді великий Святослав золоте слово зо слізьми змішане. Дітки мої, Ігорю і Всеволоде, рано взялись ви землю половецьку мечами разити, а собі слави шукати. Не з честю ви ворога подолали, не з честю пролили кров поганську. Серця ваші хоробрі, з булата міцного викуті, буйною відвагою гартовані, що ж бо зробили ви з сивиною моєю срібною? Вже не бачу я влади сильного, на війська багатого, брата мого Ярослава, з чернігівськими боярами, з могутами і з горянами, з зайдиголовами та з похожанами. Ті без щитів і з ножами захалявними, криком війська побивають, прадідною славою видзвонюючи, Ви ж сказали, самі мужаймось, самі візьмем славу прийдешню, колишнього самі поділимось. Чи то диво, браття, старому помолодіти, коли сокіл перелиняє, високо він птахів ганяє, не дає гніздо своє скривдити, тільки ж лихо, не маю підмоги від князівства, братів моїх кревних. Невесела година настала, вже Римів кричить під шаблями половецькими, а Володимир поранений, порубаний, туга й печаль сину Глібовому. Великий князю Всеволоде, чи не прилинув би ти здалека отчий золотий престол покріпити? Твої бо воїни можуть Волгу веслами розплескати, а Дон шоломами вилити. Коли б ти був, продавалась би невільниця по ногаті, а невільник порізані. Ти бо можеш на суходолі живими стріляти самострілами, завзятими синами Глібовими. Ти, буй Рюриче, і ти, Давиде, чи не ваші воїни золотими шоломами у крові ворожій плавали? Чи не ваша хоробра дружина рикає, мов ті тури, ранені шаблями гартованими в полі незнаному? А вступіть же, панове браття, в золотеє стремено, за кривду согочасну, за землю руську, за рани Ігореві, хороброго Святославовича, Галицький осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своїм золотокованім престолі, підперши гори угорські своїми залізними військами, заступивши королеві дорогу, зачинивши ворота на Дунаї, через хмари каміння кидаючи, суд по Дунай рядячи, грози твої по землях течуть. Очиняєш ти браму Києву, стріляєш із отчого столу золотого на султанів у далеких землях. Стріляй, господарю Кончака, раба поганого, за землю руську, за рани Ігореві, хороброго Святославовича. А ти, буй, Романе, і ти, Мстиславе, мисль одважна покликає ваш розум на діло. Високо плаваєш ти, Романе, в подвигах ратних, як той сокіл на вітрі ширяючи, птицю долаючи одвагою, маєте ви залізні нагрудники під шоломами латинськими, та й не одна країна гунська, Литва ще й ятвіги, деремела й половці списи свої покидали, а голови преклонили під тими мечами булатними. Та вже й князю тому Ігореві світ сонце примеркло, а дерево не на добро листя своє зронило, понад Россю та й понад Сулою городи поділано, уже Ігоревого війська славного не воскресити. Дон тебе, князю, кличе, князів на подолання ззиває, хоробрі князі Ольговичі готові до бою.
Інгвар і Всеволод, і всі ви три Мстиславовичі, не лихого гнізда кречети, чи не в битвах, не в звитягах славетних здобули ви собі володіння? Де ж ваші золоті шоломи, щити добрі і списи ляські? Загородіть полю ворота гострими своїми стрілами, за землю руську, за рани Ігорові, хороброго Святославовича. Уже Сула бистрая не рине срібними струмнями до города Переяслава, Двина ріка тече болотами назустріч грізним полочанам. Крик поганих розтинається, сам тільки Ізяслав, син Васильків, подзвонив мечами своїми гострими у шоломи литовські. Приголубив він славу ратну, діда свого Всеслава, а самого його під щитами багряними литовські мечі приголубили. І сходив він кров'ю юною, сам собі слово промовляючи: «Дружину твою, княже, укрили птиці крилами, звірі її кров полизали, не було там брата Брячислава, ані другого Всеволода, сам один зронив він перлову душу, крізь золоте намисто, голоси жалобою лунають, навкруги веселощі примовкли, трублять труби городенські. Ярославе і всі внуки Всеславові, преклоніть ви свої корогви, укладіте в піхви мечі оганьблені, втратили бо ви дідівську славу, ви своїми чварами зачали наводити невірних на землю руську, на життя Всеславове. Що ж то була за наруга через лихі усобиці від землі половецької? На сьомім віці Трояновім метнув князь Всеслав жереб на дівчину йому любу. Сів він на бистрого коня, помчався до Києва города, дітнувся кінцем списа до золотого столу київського. Поринув він лютим звіром серед ночі темної із города Білгорода, окрився млою синьою, а вранці рано відчинив сокирами браму новгородську, розбив славу Ярославову, скочив вовком до Немиги з дудуток. Не снопи кладуть на Немизі, кладуть голови молодецькі, молотять ціпами булатними, стелять на току життя, одвівають душу від тіла. Береги криваві немиські, недобром збіжжям засіяні, засіяні кістьми синів руських. Всеслав князь людей судив, городи мирив із князями, а сам вовком серед ночі темної вибігав із города з Києва, до півднів сягав Тмутороканя, вовком путь перебігаючи великому Хорсові. Йому в місті Полоцьку дзвонили дзвони позаутренні у святій Софії раннім рано, а вже в Києві він чув той дзвін, віща душа була в тілі його молодецькому, а не раз, не два біди зазнавала. Тим же той Боян віщий і склав колись мудру приповідку: ні мудрому, ні меткому, ні за пташку пруткішому суда Божого не минути.
Ой, стогнати землі руській, колишні часи й князів колишніх пригадуючи, не можна ж було прикути того старого Володимира до гір київських, стали бо корогви. Одні Рюрикові, інші Давидові, в різні боки вони розвіваються, списи співають на Дунай. Ярославни княгині чути голос, як та чайка жалібниця, стогне вона вранці рано. Полечу, каже, зозулею по Дунаю, умочу бобровий рукав у каялі річці, обмию князеві криваві рани на тілі його дужому. Плаче, тужить Ярославна вранці в Путивлі на валу, словами промовляючи: «О, вітре вітрило, чому, господарю, силою вієш? Чому мечеш ворожі стріли на крилах своїх легких проти воїнів мого милого? Чи то мало тобі шугати під хмарами, кораблі на синім морі гойдаючи? Чому, господарю, по ковилі срібній розсіяв ти мої радощі?» Плаче, тужить Ярославна вранці в Путивлі на валу, словами промовляючи: «О Дніпре славуто, пробив ти кам'яні гори крізь землю половецьку, гойдаєш кораблі Святославові, до полків несучи Кобякових, принеси ж ти, господарю, до мене мого милого, а не слала б я сліз йому ревних на море пораненьку». Плаче, тужить Ярославна вранці в Путивлі на валу, словами промовляючи: «Сонце світле, трисвітле, для всіх ти тепле і красне. Чому ж сонце, господарю, простерло гаряче своє проміння на воїнів мого милого? У полі безводному спрагою їм луки посушило, тугою сагайдаки склепило. Опівночі море заграло, мла йде стовпами вихрами. Ігореві князю Бог путь являє із землі половецької на землю руську до отецького золотого престолу. Погасла зоря вечорова. Ігор спить, Ігор не спить, Ігор мислю поле міряє. Од Великого Дону та й до Дінця Малого. Овлур свиснув на коня за річкою, подає вістку князеві. І немає вже князя Ігоря. Стогне, гуде земля, шелестить трава, намети половецькі сколихнулися, а Ігор, князь, поскочив горностаєм між очерети високі, білим гоголем на воду полинув. І спав же він на коня бистрого, ще й помчався вовком сіроманцем до лугу Донецького, ще й полетів ясним соколом, гуси лебеді в тумані сизому, на підживок собі забиваючи. Коли Ігор соколом летить, Овлур сірим вовком стелиться, студену росу струшуючи, заморили ж вони бистрі свої коні.
Каже Донець: княже Ігорю, немало тобі слави, Кончакові досади лютої, а руській землі веселощів. Каже Ігор: о, Донець ріко, немало тобі слави, що носив ти князя на хвилях, стелив йому траву зелену на берегах срібних, окривав теплим туманом у затінку зеленого дерева, стеріг на воді гоголем, на хвилі птахом рибалкою, на вітрі качкою чорнухою. Не така ж та річка Стугна, що мало води в собі має, та чужі забирає собі потоки. Широко в гирлі розливаючись, потопила вона край темного берега, юнака князя Ростислава. Плаче мати Ростиславова по юнакові Ростиславу князеві. Никли квіти жалощами, дерево з туги к землі клонилося. Не сороки заскрекотали, їдуть гзаки Кончак слідом Ігоревим. Тоді ворони не крякали, і галич примовкла, і сороки не скрекотали, тільки полози повзали, тільки дятли стукотом шлях до річки показували, а ще соловейки співом веселим ясен світ віщували. Каже гзак Кончакові, коли сокіл до гнізда відлітає, не пустім молодого соколяти золотими стрілами застрельмо. Каже Кончак гзакові, коли сокіл до гнізда відлітає, то опутаймо соколя його красною дівчиною. Каже гзак Кончакові, як опутаєм його красною дівчиною, то не бачити нам ні соколяти, ані дівчини тієї красної. Тоді нас птахи почнуть бити в полі нашому половецькому. Сказав Боян піснетворець давній, часу Олега ще й Ярослава, про дні сказав Святославові: тяжко голові без плечей, а зле тіло без голови, так само тяжко й руській землі без князя Ігоря. Сонце сяє в небі ясному, Ігор князь у руській землі. Дівчата співають на Дунаї, в'ються голоси через море до Києва города. Іде Ігор Боричевим до святої Богородиці Порогощої. Землі раді, городи веселі, співають вони про давніх князів, про молодих виспівують. Слава славна Ігорю Святославовичу, буй Турові Всеволоду, Володимирові Ігоровичу, здоров'я князеві і дружині, що борються за народ християнський із військами поганими, князям і дружині слава. Амінь.